Реформа – це найскладніша реформа. Тобто у свідомості людей проходить не одне покоління, поки міняються погляди і віра. Навіщо Володимир це зробив?
В Європу хотів. Так як і нинішня влада. Нинішня говорить, а Володимир зробив крок. В нього був вибір – іслам. Причому іслам потужний тоді був на, на піднесенні. І, іудейська релігія, це Хозарія, от, також імперія була хозарська. Ось.
Ну, очевидно,
І, і, хрис, і християнство. Тобто це вибір був не, не тільки релігійний, а й цивілізаційний. Ну і ще одне. По суті, всі слов'яни, наші сусіди, болгари, морави, поляки, вже, вже були, так, вже були християнами.
поляки, словаки, чехи вже були, Візантія, Болгарія, так.
Ось, серби вже були християнами. І не випадково саме з часів вже від сина Володимира Ярослава, про Ярослава літописець пише, що він був, став тестем Європи. Вже з ним почали родичатися. А досі ніхто не хотів родичатися з язичниками.
Ну, очевидно, ще потрібно сказати про те, що Володимир був реформатор. Це велика